Після підписання мирної угоди у Москві 21 липня 1992 року Придністровський конфлікт вважається замороженим. Та такий стан речі не вигідний нікому, окрім Росіянської Федерації, яка завдяки цьому тліючому збройному конфлікту збирала свій вплив в регіоні. Було кілька офіційних планів врегулювання Придністровського конфлікту. Молдовський план передбачав виведення росіянських військ. Автономний статус для Придністров'я, але не для всього Придністров'я, а лише для Лівобережного. А також передачу Кишиневу силового блоку Придністров'я, тобто поліції, прокуратуру, суди, армії. Український план 2005 року передбачав ухвалення спеціального закону про статус Придністров'я, якому передбачити право Придністров'я на вихід з Молдови, у випадку, якщо Молдова захоче об'єднатися з Румунією, а також виведення росіянських військ, а також введення українських військ в якості миротворців. Росіянський план, план Козака 2003 року передбачав федералізацію Молдови, право Придністров'я заблоковувати закони Молдови, які їм не подобалися, а також демілітаризацію Молдови та заборону Молдові мати власну армію терміном на 20 років та водночас присутність армії Росіянської Федерації Молдові в якості миротворців. Ті плани не могли бути реалізовані, бо план Росіянської Федерації фактично передбачав знищення державності Молдови. А плани України та Молдови вони фактично означали втрати контролю росіянії над регіоном у зв'язку з виведенням росіянських військ з Придністроя. Та був ще й досконалий план, неофіційний план Румунії, Молдови та України 2005-2006 року. Він передбачав. Повернення правобережжя Дністра зі складу Придністров'я до складу Молдови, тобто це місто Бандери з навколишніми селами, а також приєднання Молдови до Румунії, а також приєднання Придністров'я до України. Та й цей ідеальний план не міг бути реалізований. Адже влада в Придністров'ї тотально контролювалася Москвою. А армія Російської Федерації в Придністров'ї гарантувала домінацію. Росіянських інтересів в регіоні. А тепер, в часі росіяно-української війни, в часі неминучої перемоги України в цій війні виникає реальна можливість мирного врегулювання Придністровського конфлікту. Виникає реальна можливість позбавлення Молдови та Придністров'я політичного, економічного та військового впливу Росіянської Федерації. Та нарешті воз'єднання. Молдовського народу по обом бокам про та єдину державу молдовського народу в Румунію та повернення нашого Придністров'я до складу української держави. Слава Україні!